Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Egmont Україна. І сьогодні у нас журнал Мій Дісней, який виходить в Україні з жовтня дві тисячі сьомого року. Так, так. Журналу вже п'ятна-, більше як п'ятнадцять років. Тільки останні кілька років журнал виходить раз в два місяці. У двадцятому році він ще виходив кожного місяця. З двадцять першого року журнал почав виходити раз у два місяці. Там у двадцять першому році вийшло вісім номерів, у двадцять другому взагалі тільки чотири. Там десь шість в двадцять третьому, але три з них лише нові, здається, були номери. В цьому році, е, було нових п'ять журналів з шести, один був повторний. І зараз у нас журнал під номером сто вісімдесят один за липень-серпень дві тисячі двадцять четвертого року. На обкладинці у нас Анна та Ельза разом зі своїм другом Олафом Сніговичком. І вони святкують десять років магії. десять років мультфільму «Крижане серце». Так. Йдемо далі. Тут одразу якась вирізалка, але я не розумію, як можна вирізати і порізати ось таку красиву обкладинку. Ну це просто жах. Далі у нас привітання. Ми святкуємо важливу подію, десяту річницю Крижаного серця. Ось як. Тут у нас різні завдання від Анни та Ельзи. А також історія «Небо прокинулося». На три сторінки. Ще одна історія «Домовичок». Також на три сторінки. Далі знову у нас завдання. Різні ігри. Тут потрібно знайти того чи іншого персонажа в такому натовпі. Всередині ось такий крутий постер з Ельзою. Шкода, що він односторонній, але він дуже гарний. Шикарний просто. Обожнюю цей мультфільм. Не те, щоб я його передивлявся, але журнали по ньому – це мистецтво, насправді. Тут неймовірна мальовка, неймовірні обкладинки, постери і взагалі дуже приємні персонажі. Тому десять років, уявляєте, вийшло тільки два мультфільми, а журнали виходять, ну в Італії вже сто сьомий випуск вийшов. Тобто сто сім журналів суто по е, Крижаному серцю. І по ньому не було ніякої мультсеріалів, ніяких, тільки два мультфільми, все. Наскільки він здобув популярність і засів в серцях дітей, що тримається стільки часу. Молодці, дійсно, і вміють.
Так, далі у нас знову історія Крістоф і його лютня. І остання четверта, четверта історія «Улюблена закладка». Це вже така більш осіння історія. Тут знову різні ігри від Ельзи. І ще якісь завдання. А, тут потрібно на цій сторінці наклеїти ось ці деталі, які потрібно вирізати з цієї сторінки. Ну, з обкладинки я таке робити не буду, звичайно, я вже дуже давно журнали не нищу, да і взагалі ніколи я б обкладинку не захотів порізати. Ну і тут реклама, звичайно, куди без неї. Подарунком до журналу є ось такі дві, ось такий набір прикрас. Тут можна знайти один з браслетів, а тут е, або шпили, або е, перстень, обручку, або ось таку резинку. Ну, давайте глянемо, що попалось мені. Я не відкривав, чесно, ось все запаковане. Але цікаво все одно, що там таке. Отже, на жаль, мені попалася ось така штука для волосся. Каблучка з Олафом. От без Ельзою. Я обожнюю Ельзу насправді. Але все проти мене чомусь. Навіть браслет не з Ельзою, а попався з Анною. Ну от чому так, хто мені скаже? Ось так. Браслет з Анною, каблучка з Олафом. Все тільки не з Ельзою. Ось такі подарунки були всередині. Сподіваюсь, вам було цікаво. Очікуйте нових відеооглядів на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Всього найкращого.